Вітаємо вас, шановні глядачі. В ефірі знову традиційно кожного тижня кава без цукру. В ефірі з вами в студії Іван Мартинчук та Анастасія Рибак. І сьогодні тема нашої кави це неможливе-можливе. І Анастасія, я думаю, що по це поняття сьогодні розкрить більш правильно, більш точно. У нас є чарівні наші гості, які допоможуть нам в цьому допомогти і допоможуть розкрити нашу неможливу можливе. Да? І перша наша осі, яку я хотів би представити, будемо так на перехресті представляється Юлію Єлістратова, Житомирянка минулому мешканця міста Овруч, народилась в Оручі. Правильно, член збірної команди України з Треатлоном, учасниця Олімпійських ігор 2008 року у Пекіні. Представляє представляла Україну на Олімпійських іграх 2012 року в Лондоні. Випускниця Житомирського національного гроколичного університету. Не... Що тобі найприємніше на а успішна буду так казати, аспірантка сьогодні, да? Ви дописуєте дисертацію? Ось. А, майстер спорту України міжнародного класу, призерка чемпіону світу 2007 року. переможеця етапу Кубка Європи та чемпіонка Європи з естафети, яка проходила в Хорватії у 2006 році, і паралельно ви є працівником обласного управління Міністерства внутрішніх справ. Правильно? Так. Тобто я все назвав. Всю характеристику, ну що, є побіди на чемпіонаті Європи, yeah. молодежний там в естафетах, дорогі все, що призвело до участі в Олімпійських іграх, в принципі, yeah. всі yeah. ті перемоги no, no, ми взяли Олімпійські місто, ігри, бо це якби вважають спортсмен да, рівень або сходинка змагань, правильно? Тому, вибачте, якщо ми всі ну, етапи, yeah. yeah. скажімо, і так далі. А також гості нашої програми, теж та Томарянка, Галина Бесполюк. з 10 років пересувається за допомогою інвалідного візкам. Але не зважає це їй не заважає жити повним життям. Правильно я говорю. Вона має улюблену роботу, хобі, багато друзів і кохану людину. А нещодавно стала фіналісткою конкурсу краси серед дівчат на візках. Краса без обмежень 2012. Міс грація та міс інтернет. Вітаємо вас! В принципі, можна прощатися, поки перечислили всі регалії нашої гостей. Ефірний час закінчився. Отож, неможливе, можливо, да? і поїхали. Ну це, звичайно, жарт добре, перше питання. Скільки тобі років? 26. 26 років. Тобто 16 років ти сьогодні, ну якби маєш такі певні, будемо так казати. Ну я не хочу казати статус, певні такі фізичні обмеження, і з якими ти сьогодні живеш? Я не сказала, що це ограничення, тому що ну по принципу я завжди... І ставлю перед собою какие то ограничення. Все можна преодолеть. Головне, стремиться, не пути, искать. Я більше допомню. От я дивлюсь на тебе. Я взагалі я не от не відчуваю цих обмежень. І я от в спілкуванні з тобою, і взагалі, коли дивлюсь твої очі, я не відчуваю цієї градації, тим паче скажу так: що тебе надихає бути такою, от, от такою Оптимістку, Оптимістку, да. ці сили. Ну мабуть, всего, скоріш, это... Мое окружение, прежде всего, это воспитание, ну и характер, который мне там не знаю, природа, родители подарили. Вот вдохновение, наверное, приходит. Не знаю, абсолютно от всего. Это не может быть конкретно что-то, от чего это. Может, можу услушити какую-то пісню, і вона мені буде там цілий день в голові грати, і я вже просто хожу і вдихавлю. Да? Тобто, людина творча, правильно? Так. Да. Але все одно, ти знаєш, от я дивлюсь такий стержень. От і по-доброму, я йому заздрю цьому стержню, що він тобі є. От. Хорошо, що тебе да. Ну по-іншому я не вмію, скажу відверто. А, добре, а якось. Якось ти, от коли в тебе це натхнення, це пісні? Що хочеться робити тоді? Енергію я в принципі не нахожу куди дівати. Головне, було б завжди, тому що його катастрофічно не вистачає. Я нахожусь для себя занятия, даже там какой-то ну вот если я работаю или просмотр какого-то фильма, я все равно что-то делаю. Я сейчас увлеклась вышивкой, вот, вышиваю бисером, крестиком для меня очень интересно. Я творческий человек. Я всегда нахожу занятия. ось ти говориш, що не вистачає часу. Чим займаєшся? На що тратиш час в добі? В якийсь період був, я займалася в музикальній школі. Я вчилася на гітарі грати. У мене було таке желання, я захотіла, і я це осуществила. Це вже в дорослому віці? ну, в школі. такому віці, 11 класс заканчивал, вот, когда от свободного пошла там на курсы по маникюру, потом пошла на курсы персонального компьютера, да, то есть менеджер-оператор. Ну, то есть, как бы, я считаю, что нужно свою жизнь как-то использовать, да, потому что нужно не жить и взять все самое максимальное, самое лучшее, что есть вот. Говорит, жизнь один, раз живешь, треба спробувати. да, спробовать. Да, нужно попробовать себя в разных таких Руслах я не знаю, я в і почала... по стасіях прав, якби да, ну, я закінчила університет. Ну, к сожалению, по своєї професії я не роботу професія. Я викладач англійської мови. Я, я скажу, от слухаю Галину, мені от відразу я планував це питання задати, але не хочу задавати, але все одно задам. От я бачу по так, слухаєш тебе, все класно, все оптимістично, але все одно є якісь проблеми, з якими ти стикаєшся ну, сьогодні? Є У кожного чоловіка є проблема, але. Но безвыходные ситуации, как они там называются, да, но из каждой ситуации есть выход. Он может быть тяжелым, может быть легким. Но в суспільстві є ця проблема, так? З прийняття. З Стереотип. этот есть, а, всячески пытаемся, ну, вот с организацией, да, молоденькая семья, мы пытаемся это преодолеть, потому что, ну, должно быть, э, ну, воспитано толерантность в от нашей, ну, как бы, в Житомире, в принципе, сейчас уже э, не реагируют люди так, как э, это делали... Успехи, я уже понимаю. Да, уже есть. Очень многие, в принципе, и люди подходят, спрашивают, помо... помочь предлагают помощь. Не просто там, допустим, Має на тока зараз. Ну ні, та дуже молоко, тому що ну у нас немножко проблеми, да, проблема. Но... Отже, Галина, скажіть, от ви спілкуєтесь з молодими людьми, які просуваються з допомогою інвалідного візочка. Всі так налаштовані вони, як ви, оптимістично на життя, що вони не будуть дивитися, як про них думають люди, що про них скажуть, як на них подивляться, не будуть реалізовувати себе і будуть користуватися кожним днем свого життя. Но большинство с теми, с кем общаюсь, да, они очень оптимистические. В принципе, даже я могу от них зарядиться, они от меня заряжаются. Есть, конечно, ну, такие вот какие-то проблемные да, ситуации, когда человек замыкается в за себе, ты пытаешься ему как-то помочь. Вот. И я, в принципе, всегда это воспринимаю очень близко к сердцу, пытаюсь как-то подбодрить. Ну, к сожалению, не завжди це в моїх силах. Мене вже бере якесь розчарування, яку тему не візьмеш. Ось, в принципі, люди самі по собі позитивно щось хочуть зробити, а влада. І на такому російському слові тармазіт якісь питання. Да, на жаль? Маємо, що маємо. Переходимо до наступної нашої гості. У нас є ще Юлінька. Юлі, я знову не буду перераховувати всі ваші регалії, але питання: як ви це все встигаєте за 24 години? наукова праця, Міністерство внутрішніх справ, і спортсменка, ну просто. Дійсно, нелегко совміщати всі заняття, але допомагає, мабуть, вдохновення, те, що я займаюся любимим видом спорту, любимим призванням, любимими справами по житті, в плані і учоби, і роботи. І мені хочеться бути примером для людей, для того, чтобы показать, что можно достичь успеха даже в нескольких видах деятельности. И, наверное, под поддержка моих близких, моих друзей, моих фанатов, она мне придает огромное количество сил. Більшої заряд енергії, і я готова працювати, і сил, слава богу. Хватает. Скільки тобі років? Скільки років тебе? Двадцять чотири двадцять роки, і хочу бути прикладом. Так свідома людина спорт, триатлон, Ти по світу стільки мігруєш, це кошти потрібні. Дебереш да береш, перше. і друге. Чи сьогодні от змагатися на світовому рівні легко в тих умовах, де ти сьогодні в базах? От ти. Тренеруйся, там тренер в тебе є, там якісь е, комплекси, е, де ці спортивні повинні бути. Чи влаштовують вони сьогодні тебе в Україні? Дінь, так, да, в принципі, от в повній степені, щоб обезпечити виход на міжнародну арену і там боротися за титули чемпіонки міра, за олімпійські медалі. Поки условий не вистачає. Ну, кто хто спо хто є спонсором? Або хто надає кошти, щоб ти це все могла реалізувати себе як спортменка? В олімпійський год під олімпійську підготовку, мене підтримував дуже ног і підтримувала власна школа Школу Шевспортивные Тепер на следующий год наша федерація продлон очень сильно обрезали финансирование. А Ног тоже не может поддерживать из-за того, что долго до следующей Олимпиады. Поэтому сейчас основные все усилия придут на нашу область. Но все мы понимаем, что у нас недостаточно 10 денег в самой области, в самой школе. Они, я верю, что будут делать все возможное для того, чтобы... не допоможе. Но нужна... Тобто, спонсор, тобто, да? тобто буду так казати, ти займаєшся трьома напрямками, щоб з часом стати самостійно спонсором. Правильно, я так розумію? І часто, напевно, і родина є спонсором деяких твоїх моментів. Ну, на сьогоднішній день я ще навіть не думаю про завершення моєї спортивної кар'єри. І тому я... триатлон – це возрастний вид спорту, від спорту на виносливість. У мене ще є впереді багато років, Но... Да, я хочу пото сили і натхнення. Да много ні толька лєтної і сіли вдихнові. ну ні для кого не секрет, Що у нас в Житомирі, в принципі баз для тренування або взагалі можливості для тренувань не так і багато. Ну я не думаю, що ми будемо. Чого озвучувати. у нас є річка тетрі, можна плавати? У нас є військовий полігон, можна там побігати. — У нас є два суперкласних стадіони. Ну чому ні, в принципі, і там можна побігати. Ну все ж таки баз немає. В принципі, можливостей теж в Житомирі немає. Де ти тренуєшся? Все ж таки, ти представляєш це місто на Україну, рівні Україну. На Україну, на Європу, на весь світ. В плані бігу, ну, от, для триатлону, не атлетів, у нас дуже хороші ліса, поля, я не чувствую недостатку. Mm -hmm. Угу. Тобто я б правильно казав, що на полігон військової допомоги. Mm, не полігон, там мені подобається бігати в Заричанах, або гідропарк, Місць для бігу. Достатньо. Короче, mm -hmm. Так. Євро-2012, вот Можна ездить спокойно на велосипеді направлении чоп но хочеться разнообразия, естественно щоб врату раз немає немає бути якісь спеціалізованих тих же трас для велотренувань. Я не знаю, не їздити поруч з машинами не, ну, конечно, дихати цим повітрям. На не вот не у нас тяжелее всего. То есть на наш город катастрофически не хватает За границей можно сказать там Германии, я в сельском бассейне плавала. Там і краще був ремонт, і більше посітілі. Ви, ви мене вибачте, мене таке враження виникає. От Юлінька приїхала там, з Олімпіади, чи просто отримала якусь перемогу на європейських змаганнях. І всі Юля, йди сюди, там і всі біля неї. Ось ми влада підтримується, наша Юлінька, Житомирянка. А коли час тренувань... То ну не хочеш там Хочеш хоч зарічання бігає, хочеш плаває в тетереві, а ми там про тебе згадаємо. Що хочеш коли... плати в тетерів? Тетерів це, це, це серйозно, це впадає в Дніпро. Понимаєш? а Дніпро в Чорне море. А Чорне море в середземне, а середземне в Юля, все так? так як я описую, чи все ж таки є якісь іскраві бари в тому всьому. Звісно, ну, по мірі можливо піддержують мене. Інокда там отправляют на. тренировочные сборы, там уже есть все условия для подготовки. Но мое мнение, что э, надо поднимать условия для всех спортсменов, начинающих, для того, чтобы у нас появлялась замена мне или представители из других э, видов спорта. массу работы поднимать, правильно? Заза? Ну, мое мнение, да, и для этого необходимы обязательно базы, необходимые тренера, Надо интерес, заинтересовать детей, и молодежь, ну не просто спортивно массовые как на уровне физкультуры, а чтобы. Дітям пристати достаточно зброя. Що... Витя на міжнародний... А ти не думаєш, що на рівні фізкультури масової да можуть з'явитися подібні ілістратови, там да, сапунови? Ну от про це ж може yeah. говорити. Yeah. Дивись, у мене таке питання, можливо, нескромне. От ти на міжнародній арені вже не один рік, да, як спортсменка, а чи не було таких, знаєш, як е, Маклеру, які казали, давай прийми там громадянство там Німеччини, Австрії і виступай під нашими флагами. Чи були такі пропозиції? Ну, якщо чесно, були пропозиції останні роки. Я патріотка, і ну, я з уверенностю говорила і мені. Зараз, буквально от в декабрі, почала сумніватися. А чому не можна? Му... Му... Стали, стали достатньо строгі рамки. В Україні? Так, да, саме Міністерство Міністерстві вот, зборної. Тому що і ситуація в, вот, в триатлоні ухудшилась сильно. І и... Ну, я в то же время все равно мне мои моральные принципи не дают поменять гражданство. но какой то осадок появляется от того, что вот почему. Другі цінять. але ти борешся з цими такими думками, да, в голові? Да, я от все одно вірю, що у нас теж пересмотрять відношення, і от я сподіваюся, що на триатлон зможуть більше підтримки виділяти. Твої слова до всім молодим людям уші, які збираються виїздити за кордон. за кордон, не просто там спортом займатися, а просто працювати, тому що їм тут недостатньо чогось. Таких би патріотів в нашій державі було б нас 52 мільйони. Ну і в принципі, час нашої програми вже підходить до завершення. Давай Хочу фіналізуємо розвив. такі якісь питання, які б сьогодні дійсно поставили цю риску. Чи так. неможливо, можливе. Так. І чи от що ви порадили нашим глядачам через призму наших питань? Правильно, а, перше питання, напевно, пані Галині, да? Галина, от. Скажи, чи не ображають тебе ось е, думки і е, ось стиль ти, життя. стиль життя тих більшості молодих людей, які сьогодні проживають в місті Житомирі, де в більшості містах України, які е, так кажуть, а там нам стили руки, да, нам потірослабіться, паті просто покурити, там, попій там е, вважають, що е, ну життя це щось таке, що його треба про нього забути. Морно аби відірватися. надорваться можно и другими способами, правильно? Вот. А по поводу того, обижать меня это или нет, но ну, по большому счету человек каждый он индивидуален и он сам кузнец своего счастья. Если ему нравится, ну как бы вот так вот, извините меня, ну вот. Марноватый, марноватый, это а, свое жизнью. Тратить свою жизнь ну, просто так, и чтобы не оставить после себя никакого следа, там допустим, никакого там, как это сказать. Uh, щоб на Рівнялася. Тобто, якщо цього не хоче, щоб вони Вот це очень важливо, тому що ну, більшість своїх моментів ми робимо, щоб наші родителі навіть горділи. Да, вот. Сьогодні от ще Юлію спитаю, сьогодні, скажімо так, молодь шукає причини, чимось не займатись, чогось не робити, себе не реалізовувати. Ви яскраві представники того, що ви шукаєте можливості щось зробити, себе реалізувати. Як вам це дається, можливо, побажання тим молодим людям, які сьогодні або опустили руки, або розчарувалися в житті, або вони народилися в сім'ї, яка відмовилася, можливо, і нема заради кого щось робити, і заради гордості когось. Але зробити. все одно ти живеш, але все, все одно ти живеш, тобі є життя. Ось таким молодим людям, які б ви сказали поради маючи якийсь певний досвід у себе за плечима. Мені кажется, что несмотря ни на какие жизненные обстоятельства, даже если они сложились вот не в пользу человека, никогда нельзя опускать руки. Э очень важно реализовать себя в жизни. То есть э надо найти в первую очередь любимое занятие, найти своё призвание. И, иногда, да, не лучше для этого есть э, возможность. Иногда не сразу ты себя находишь. Но каждый человек вот по-своему талантлив. Май свой дар таланта, який да, да. важливий. Шукай свій да. дар. Шукай да, свій дар і, і реалізуй. Да. Та. Так, дякую, пані Галина. Пані Галина, пані Галина приєднується до слів певної Юлі, да? чи, чи не заперечуєте? Ні, я не возражаю, я в принципі тебе... Согласна абсолютно зміною юлі. Ну главное не пускати руки, да й вперед і скажу Анастасія: дивлюся на наших дівчат і дивлюся на тебе і Дивлюсь в очі наших глядачів. Скажу єдине, що дійсно після нашої передачі неможливо залишатися байдужим, і напевно скажу, неможливо залишатися сірою масою. Шукайте в собі дар, можливо реалізувати все, що ви хочете. І як казала пані Галина, думки матеріальні, Тут просто задуюся. мрійте, мрійте, робіть, реалізуйте себе. Дівчата, ви класний приклад для тих, хто сьогодні ще думав, що він якийсь неповноцінний там чи він, якийсь не ну марнує своє життя. Він завтра, напевно, після нашої передачі. А ми можливо, важливо, вже прямо вже закінчується ефір. І він каже: Все, я побіжав там тренеро. На тренування там. Подовіді жмусь хоча б від полу зараз. З... Відразу згадується така, не знаю, чомусь думаю, що радянська приказка. Спорт і труд. Все, перетрут. все перетрут. Спорт у нас представляє Юля, труд у нас представляє Галина. І дійсно можна подолати все. Неможливе? Можливе. Тож дякуємо вам за увагу. З вами була кава без цукру, прекрасна Юлія Лістратова та Галина Безпалюк. З вами були а з вами були і працювали ваше задоволення. неперевершена Анастасія Рибак. та чарівний Іван Мартинчук. До нових зустрічей. Зустрінемося вже за тиждень. Бувайте.